Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді фальшива дорога монета України, яка виготовлена на шкоду грошовому обігу. Це 50 копійок 1994 року, так званий грубий фальшак. Розглянемо детально по каталогу Екзономія, вкажу, на що потрібно звертати увагу. Цікавого перегляду! І на правах реклами на початку свого відео хочу порекомендувати вам канал «Щасливий колекціонер». На цьому каналі можна побачити досить цікавий та рідкісний контент, а саме перебір обігових монет України. Автор розмінює багато обігових монет України, сортує їх, розбирає по роках, різновидах, знаходить цінні монети, а найголовніше показує вам, яка цінність ховається в наших кошельках. Також на каналі можна побачити огляди колекційних монет України. Так що, друзі, підтримуйте молодий канал своєю підпискою, рекомендую підписатис. Посилання буде в шапці профілю та в першому прикріпленому коментарі. В каталозі Екзономія фальшиві монети України різновид М1.3 4,4 1 ХСП. Статус: виріб на шкоду грошовому обігу. Вагою 4,75 грам. Діаметр 22,9-23 мм. Товщина по канту 1,4 мм. Матеріал, ймовірно, заготівка зі сплаву на основі міді, обгорнута смугою з аналогічного матеріалу. Поворот реверс до аверсу плюс-мінус 1-2 градуси. Аверс – приблизна імітація штампа 1. Реверс – дуже приблизне наслідування за зовнішнім виглядом. Гурт – обгортання двома шарами смуги з подальшим нанесенням імітації середньої довільної насічки. На аверсі і реверсі монет одного номіналу зображено одне й те ж. Навіть недосвідчена людина може помітити значні відмінності. Розмиті деталі зображення не такі чіткі, нерівномірні, гурт місцями є, місцями немає, або, можливо, взагалі гладкий, не схожі на ті, що карбувалися офіційним тиражем. І знаємо, що в 90-х роках було вигідно підробляти монети України, а саме номінал 50 копійок, тому що курс 1 долара був наближений курсу однієї гривні. І тоді різноманітна кількість різновидів потрапили в грошовий обіг. І досі ми, колекціонери, знаходимо їх. На цьому все. Дякую за перегляд. Усім мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємось!